Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно вийшов останній сезон серіалу "Гра в кальмара" від Netflix. Третій сезон став не просто фінальним у цій історії, але й відкриває шлях для створення нових серіалів на цю тематику. Тому у цьому відео поговоримо про фінал цього сезону та чого очікувати далі. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Вихід фронтмена з гри безпосередньо перед закінченням другого та початком третього сезонів створив чітку структуру для загальної історії, оскільки такі сюжетні моменти, як тимчасова емоційна поразка Кіхуна, мали відбутися до четвертої гри. Відхід Інхо дозволяє сюжетній лінії розгортатися так, як вона розгортається, особливо щодо протистояння між Кіхуном та Дехо. Його вбивство Чонбе є одним із найважливіших моментів серіалу та має величезний, життєво важливий вплив на історію, що було б важко здійснити, якби він пішов з гри пізніше. По суті, якби Хван спробував написати сценарій для відходу фронтмена після хованок, це означало б потенційне перенесення хованок на другий сезон і таким чином пришвидшення деяких інших подій другої частини, щоб це сталося. Або ж явним кліфхенгером невдалого повстання стало б не закінчення другого сезону, а початок третього сезону, змінюючи траєкторію останніх кількох епізодів. Це був делікатний баланс, і ця подія мала відбутися раніше для найкращої послідовності. Я розумію, чому Хвангу потрібно було викреслити Інхо з ігор до кінця другого сезону, але прикро, що фронтмен так і не зіграв у хованки, одній з найнапруженіших та найдобре продуманіших частин шоу. Інтрига цього епізоду вже неймовірна, а наявність найнебезпечнішого та найманіпулятивнішого персонажа шоу вивела б її на новий рівень. Однак довелося піти на деякі компроміси, щоб гра в кальмара загалом була на найкращому рівні. Також виникає питання, як саме Інхо став фронтменом. Хоча глядачі бачать флешбек, як Інхо виграє гру, не показано, як він бере на себе кермо фронтмена. Природно виникає питання, чому Ільнам зробив Інхо новим фронтменом, а не обрав переможця з іншого року. Відповідь криється в безжальності, з якою Інхо вбиває інших гравців. Той факт, що одна й та сама пропозиція пропонується як у 28-й, так і 27-й грі, свідчить про те, що найперспективнішим учасникам надається саме така пропозиція перед фінальною грою. Інхо, ймовірно, не перша людина, яка погоджується вбити інших гравців ножем, щоб забрати всі гроші. Однак він перевершує всі очікування, коли справа доходить до вбивств, ненавмисно доводячи Ільнаму, що був би цінним членом команди гри в кальмара.
А ось Кіхуну вдалося зберегти свою людяність протягом другого та третього сезонів, але це було нелегко. Його рішення вбити Дехо, можливо, було практичним, оскільки йому було потрібно перейти до наступної гри, але це також був дуже особистий акт помсти. Це передвіщало можливість того, що Кіхун перетне точку неповернення, коли справа дійшла до його людяності. Наприкінці третього сезону Інхо робить Кіхуну таку ж пропозицію, яку отримав сам. Бачачи, як він поводився з Дехо, Інхо міг сподіватися, що ігри висмоктали з нього людяність. Він сподівався, що Кіхун прийме таке ж рішення, зробивши його холодним до людського життя. Продовжуючи про Інхо, то варто поговорити про його стосунки з братом. У перших двох сезонах було встановлено, що Чунхо та Інхо зведені брати, які віддалилися один від одного після того, як Інхо зник, щоб взяти участь у 33-х іграх. У другому сезоні також було встановлено, що задовго до того, як він став фронтменом, Інхо пожертвував свою нирку Чунхо, щоб врятувати життя свого брата. На жаль, Інхо зазнав величезних фінансових та психологічних труднощів після того, як його дружина захворіла, і жоден з членів його родини не вийшов йому на допомогу. У той час, як Чунхо почав вірити, що його брат зник безвісти, Інхо поступово став одним із лідерів ігор. Однак, незважаючи на образу на молодшого брата, Інхо врятував йому життя в першому сезоні, забезпечивши медичну допомогу після того, як той вистрелив у нього. З огляду на глибину передісторії між двома братами, глядачі очікували, що третій сезон принесе всебічне завершення їхньої історії. На жаль, їм навіть не вдається як слід поспілкуватися. Уся подія третього сезону з Чунхо обертається навколо його невідомості про справжні мотиви капітана Пака, поки не стало надто пізно. Коли він нарешті знаходить місце проведення гри, він прибуває туди прямо перед тим, як Інхо йде з дитиною. Він навіть націлює автомат на брата. Інхо розуміє, що брат ніколи б не завдав йому шкоди і тікає з місця подій, тоді як Чунхо залишається з багатьма питаннями без відповідей. З огляду на те, що глядачі очікували останньої сутички між двома персонажами та остаточного вирішення їхніх проблем, цілком логічно, що кінцівка серіалу розчарувала більшість глядачів. Третій сезон намагається позитивно завершити сюжетні арки, показуючи, як Інхо залишає Чонхо з відповідальності за дитину Чонхі та навіть дає йому доступ до головного призу дитини. Однак, здається, це нічого не змінює у складній динаміці двох персонажів. Кінцівка натякає на те, що попри їхні розбіжності, Інхо ніколи по-справжньому не переставав піклуватися про свого молодшого брата. Вона також підкреслює, що Інхо вважає свого брата хорошою людиною та здатним виховати дитину-сироту. Однак відсутність рішучості між двома персонажами підриває весь час, який серіал раніше витрачав на розкриття правди про їхні бурхливі стосунки. Хоча зрозуміло, що третій сезон мав обмежений час, він міг би дати сюжетній арці Чунхо та Інхо більш Переконливе завершення. Замість того, щоб розкрити більше деталей про те, як Інхо поступово втратив чутливість до людських страждань і піднявся кар'єрними сходами, щоб перетворитися на фронтмена, третій сезон шоу лише розкриває визначальний момент з його минулого. Він показує, що Ойль Нам дав йому можливість знищити конкурентів перед фінальним раундом, запропонувавши йому ніж, щоб він їх убив. Інхо не упустив можливості і дозволив своєму почуттю моралі згаснути, коли він перерізав горло своїм суперникам. Що стосується фіналу, то він підтверджує, що ігри ніколи не будуть зупинені. Перед початком фінальних титрів третього сезону є сцена, в якій фронтмен їде вулицею Лос-Анджелеса і бачить знайоме видовище. Жінка у смокінгу грає в культову гру дакдзі з чоловіком і дає йому ляпаса щоразу, коли той не може перевернути конверт у грі. Ця сцена підтверджує, що хоча фронтмен і знищив острів, де проводилися його версії ігор, і, здавалося, повісив свої черевики як їхній головний організатор, ігри ще не закінчилися. Жінку в цьому епізоді зображено як ще одну рекрутерку, чия робота, як і персонажа Год'ю, полягає в пошуку потенційних учасників для ігор. Її несподівано грає Кейт Бланшетт, яка раніше нічого не мала спільного зі всесвітом гри кальмарів на Netflix. Поява Бланшетт в останніх моментах третього сезону, здається, підкреслює, що ігри, зображені в серіалі досі, були не єдиними, що відбувалися у всесвіті серіалу. Вони були лише частиною збоченої системи, коріння якої поширюється далеко за межі Південної Кореї. Ходили кілька чуток щодо потенційного американського рімейку. Деякі цікаві чутки навіть припускають, що Девід Фінчер буде режисером голлівудського спін-оффу серіалу. Після появи Кейт Бланшетт у фіналі схоже, що американський ремейк корейського серіалу нарешті може відбутися. Але головним завершенням серіалу є останні слова Кіхуна, які він повторив з першого сезону. В найпершому епізоді серіалу ми знайомимося з Кіхуном як неслухняним гравцем. Ми бачимо, як він робить ставки на кінні перегони, намагаючись виграти трохи грошей, щоб запросити свою доньку на день народження. У нього справді все добре, хоча виграні гроші одразу ж краде Кан Себьок, з яким він зустрічається пізніше, коли їх обох зараховують до ігри як гравців. У той час як Кіхун ідеологічно воював з фронтменом та творцем ігор Ільнамом, натякається, якщо не прямо висловлюється, на концепцію заміни коней людьми. Ігри існують тому, що групі дуже багатих людей так набридла вся розкіш, яку вони могли собі дозволити, що їм довелося створити сценарій, де вони могли б зробити ставку на справжніх людей, щоб відчути певні гострі відчуття. Однак Кіхун називає цю практику жахливою до самого кінця. Його останнє слово починається зі слів «ми не коні», що повертає нас до першого епізоду. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.